Дякую за те, що можу стояти на цій сцені Збройним силам України. Дякую їм за те, що можу говорити це. Дякую за кожен новий день, за кожну нову посмішку зранку моїх рідних та близьких. Дякую за надію, за мрії також, за можливість без перебільшення творити історії тут і зараз. Щиро вдячний. І сьогодні я зроблю акцент на тому, що у нас, ви, я думаю, знаєте, що серед нас ці люди також є, і ви маєте бути вдячними, і маєте аплодувати. Вони просто не завжди ходять в формі. І це і добре. Це наша безпека. І один з цих військових, якщо ви були уважними, на самому початку грав діджей-сет. І він попередні дні також грав діджей-сет. І в наступні дні також буде грати діджей-сет. Це легіонер з інтернаціонального підрозділу. Ця людина приїхала в Україну з Техаса в вісімнадцятому році. Ця людина з двадцять другого року захищає нашу країну. У двадцять третьому році він, на жаль, втратив свою кінцівку. Тому, окрім того, що ми допомагаємо підрозділам, ми ще й допомагаємо нашим військовим протезуванням. Кожного місяця ми не розголошуємо, ми не говоримо про це, але ми це робимо. Сьогодні я хочу зробити на цьому акцент, тому що він з нами тут, у цій залі, я хочу його запросити. Є в нього особиста банка, ми збираємо йому також на протез з цих концертів. Hey, brother. Come to me, brother. Make some noise. Ваші оплески, друзі. Hey, man. Nice to see you. I, I just want to say a few words to our friends who are not Ukrainian in the passport, like you, but Ukrainian in the heart. Козак, yeah. Е, я кажу, що я хочу сказати декілька слів для нього. I will translate. Yeah. Я кажу, що хочу сказати для нього декілька слів, що ми вдячні йому за те, що він не має український паспорт, але він українець за покликом серця. Так. Brother, today the whole world supports Ukraine. I want to thank everyone for helping us. I want to thank to you and your brothers in arms for helping us going through a difficult time. We appreciate that a lot, man. We appreciate that a lot. We won't give up. Never give up. We won't suffer. And I hope justice will prevail and we stand strong together. And democracy and kindness must beat evil and dictatorship. Together, we'll make that happen. Thank you so much, brother. I will translate.
Зараз дам йому слово. Я сказав, що сьогодні весь світ підтримує Україну. Ми проходимо складні часи, і я хочу подякувати йому особисто і його братам, побратимам, правильніше буде сказати, з його підрозділу, з його інтернаціонального легіону, які підтримують нас. Ми проходимо дуже нелегкий шлях зараз. Ми цінуємо підтримку їхню не словом, а ділом. Ці люди це доводять. І ми сподіваємося, що світло переможе темряву з вашою допомогою. Дякуємо за все, що ви робите для нашої країни.
Честь і слава. Слава Україні!
Героям слава!
I am dumbfounded for words right now. I want to say I am very grateful to be in the freest country in the world.
Він дуже щасливий бути в найвільнішій країні в світі.
We will never surrender. We will fight as free people. And whoever Пидораски, блядь, comes and take it from you and me, I just want to say they can go to hell.
Thank you, brother. Thank you. Половину цього я не буду перекладати, бо вам було зрозуміло. Він хоче допомогти нам прогнати цю нечисть з нашої країни. І ми пишаємося. Thank you, brother. Thank you for stand with Ukraine, brother. Thank you. And we will see you when Wednesday. Yeah, yeah. Thank you. Make some noise, ваші оплески. Thank you, man. Thank you so much.